Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про те, що знову наговорив Трамп про Україну. І це, ну, скажімо так, дуже по-трампівськи. 9 грудня він дав серію інтерв'ю від Політіко до червоної доріжки в Кеннеді-центрі. І знаєте що? Він не просто коментує війну, він фактично малює такий собі сценарій, де Київ має прийняти реальність. Бо, цитую, «розмір переможе». Звучить знайомо? Так, це той самий Трамп, який обіцяв закінчити війну за 24 години. А тепер каже: здавай території, проводь вибори під бомбами і не розраховуй на європейців. Давайте розберемо, що він насправді сказав і що це означає. Перше, про війну, то Трамп каже прямо: Росія має верхню руку, вони набагато більші, набагато сильніші. І він звертається до Зеленського: тобі треба взятися за розум і почати приймати речі. За його логікою, війна – це не про справедливість, а про географію. Росія величезна, має більше ресурсів і завжди переможе. На певному етапі розмір переможе, ось його слова. Але знаєте що? Це класичний трампізм, спрощення до абсурду. Так, Росія більша, але війна – це не шахи, де розмір фігури вирішує все. Україна вже майже 4 роки тримається завдяки західній зброї, санкціям і, скажімо чесно, дивовижній стійкості людей. За даними Інституту вивчення війни, зараз Росія контролює близько 18% української території. Це менше, ніж було на піку в 2022-му. Трамп ігнорує це, бо його наратив «Америка першою», а не правда. Для нього це бізнес-угода, де слабший має поступитися. І якщо США скоротять допомогу, а Трамп на це натякає, Київ опиниться в пастці. Але Зеленський уже відповів жорстко: ми не здамо жодного клаптика землі. І це не просто слова, це червона лінія для країни. Друге. Його мирний план. Тут Трамп хвалиться якимось новим проектом миру. 28 пунктів, які за чутками включають територіальні поступки. Він каже: я трохи розчарований, що Зеленський ще не прочитав пропозицію. Його люди її обожнюють. Росія теж окей з нею. Ну от уявіть собі цю картину: червона доріжка, журналісти, і Трамп заявляє, що Київ блокує мир, бо лідер не в курсі. Але деталі плану – повна таємниця. З того, що просочилося в ЗМІ, це схоже на капітуляцію лайт. Україна віддає землю, декларує нейтралітет і, можливо, ще щось. Зеленський відкидає це категорично. Чому? Бо для українців війна – це не про землю, це про виживання як нації. Трампівський підхід, як у його книжці «Мистецтво угоди» – тисни слабшого, хвали сильного. Пам'ятаєте, він називав Путіна розумним хлопцем? Але реальність така: Кремль уже відповів, що не бачить прогресу після цих розмов. Для України це дилема – ігнорувати Трампа – ризикуєш втратити мільярди допомоги. Прийняти – це зрада принципів. Моя думка – це блеф для переговорів з Путіним, де Трамп хоче свою угоду століття.
Третє. Вибори в Україні. Одна з найгостріших заяв. Трамп закликає провести вибори в Україні попри війну. Вони не мали виборів давно. Говорять про демократію, але доходить до точки, де це вже не демократія. За його словами, воєнний стан – це привід для Зеленського триматися при владі, але українці заслуговують вибору. І тут, я думаю, Трамп раптом став захисником демократії? Ні, це удар по легітимності Зеленського. Конституція України забороняє вибори під воєнним станом з 2022-го. І це логічно. 6 мільйонів біженців, активні бойові дії, обстріли. Проводити зараз – це просто хаос. Але Трамп має рацію в одному – тривала пауза шкодить іміджу. Останні опитування показують, що 60% українців підтримують Зеленського, але 30% хочуть змін. Це пастка. Вибори можуть посилити розкол, а без них звинувачення в диктатурі. Трамп грає на цьому, щоб змусити Зеленського до компромісів. Четверте. Про Європу. Трамп не щадить союзників. Європа – гнилі країни зі слабкими лідерами, які говорять, але нічого не роблять. Міграція неконтрольована, лідери політкоректні, а США платять за все. Вони би боролися до останнього українця. Ось його слова. Класичний «Америка перша». Але справді Європа дала понад 100 мільярдів євро з 2022-го, США та близько 175 мільярдів доларів. Трамп бачить це як паразитизм. Для України це погано. Якщо Трамп переконає Штати відступити, Євросоюз з його боргами і виборами в Німеччині та Франції не потягне соло. Але Європа вже готується. Говорять про європейську армію, про більшу автономію. Іронія в тому, що критика Трампа – це бумеранг. Вона відштовхує союзників і робить НАТО слабшим. Висновок. Трамп не просто розмовляє, він тестує межі. Його слова – це прелюдія до політики, скоротити допомогу, форсувати мир на умовах Москви, ігнорувати Брюссель. Для Зеленського час маневрувати, шукати союзників у Конгресі, де республіканці розділені, тиснути на Європу і нагадувати світу, що йдеться про перемогу, а не про здачу. Для українців це мотивація. Війна не про розмір країни, а про волю. Ми вже довели це. Але чесно, Трамп лякає, бо має владу. Якщо його план – це Крим їхній, Донбас ваш, миримося, то це не мир, це перемир'я з капітуляцією. Україна заслуговує кращого, повної перемоги, де Путін платить репарації, а не Трамп диктує реальність. Що ви думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.